У рамках угоди щодо використання операційної системи Windows Phone фінської Nokia все ще належить виплатити корпорації Microsoft п'ятсот мільйонів доларів, передає CyberSecurity. Цю суму Nokia належить виплатити частинами протягом усієї дії угоди з Microsoft. Що стосується розвитку і спільного використання операційної системи Windows Phone. На сьогодні компанії лише повідомили про укладення подібної угоди, але нічого не повідомили про її тривалість. Слідує зазначити, що поки Nokia виплачує відрахування за використання операційної системи, в тому числі із непроданих телефонів, а також телефонів, відвантажених рітейлерам, але з яких сама Nokia також ще нічого не отримала. Згідно з документами фінської компанії, зараз Nokia виплачує приблизно по двісті п'ятдесят мільйонів доларів щоквартально. Також в Nokia прогнозують найближчі декілька кварталів нові пристрої на базі Windows Phone вісім, які стануть прибутковими для Nokia, і маржа від їх продажу перекриє витрати від їх виробництва, дистрибуції і інших супутніх витрат. Зараз Nokia говорить, що компанія робить ставку на два аспекти при отриманні прибутковості в продажу нових смартфонів Lumia. Випуск нових, в тому числі бюджетних апаратів, а також співпраця з китайськими та індійськими стільниковими операторами і роздрібними продавцями для розширення масштабів продажів.